Всім привіт! І сьогодні ми будемо, так сказати, розширяти наш чанк, тому що це гра як у Майнкрафті, де ми на одному чанку, але ми повинні розширятися і заробляти гроші на фруктах. Але це відбувається не у Майнкрафті, наш канал про Roblox, тому ми гуляємо в карті в Roblox.
Але якщо
Якщо ви помітили, то тут є ось така штучка, де ми можемо якраз збирати гроші, а також ось, так сказати, лінія, з якої ми також можемо лутати гроші.
та
Як ви бачили, я тільки що нажала на оцю штучку і все пішло по маслу. Дуже багато. Тому нам потрібно розширятися і більше їх ставляти.
а також
Також вітаю вас з Новим роком! Дуже бажаю вам добра, щастя, любові і всього найкращого, щоб в цьому році у вас все получалося. І у 2026 році ви завжди були добрі, гарні, веселі і позитивні.
звісно,
Не по темі карта, але я думаю, що ви мене все-таки, зрозумієте. Я хочу для вас дуже цікаві відео робити, а і з Новим роком, не дуже я знайшла і постараюся для вас в наступному відео якраз це і записати.
дуже цю новорічну гру.
Ну, звісно, не цю, а вже другу. Ну, там, коротше, типа, ми должны знайти Санту чи що-то типа такого.
Тому
Обов'язково дивіться і це, і наступне відео.
вони будуть дуже цікаві.
А також хочу вас зразу предупредити, що коли я буду нажимати на ось цю кнопочку, то я буду чуть-чуть ускорювати, тому що там є один раз, коли я дуже-дуже багато тикала на цю кнопочку і вийшла аж ціла одна хвилина. Тому зараз, наприклад, я також ускорила його.
І, до речі,
Я недавно переглядала свій YouTube канал, і у нас уже 60 відео. Скоро вже буде 100, і я надіюся, що у цьому році ми соточку точно доб'ємо.
ну,
Ну, звісно, якщо, звісно, в мене буде, тому що моя головна мотивація – це ви.
тому що
І якщо ж ви також будете активні в мене, то тоді і я випускатиму для вас дуже багато нових та цікавих роликів. Блін, разве це ролики? <laughs> Ролики. <laughs> Крендельки. Ну так от, до чого я? Не забувайте ставити вподобайки, тому що на прошлому відео у нас не дуже, до речі, багато вподобайок. Ну скільки там? За день 22 всього перегляду, представляєте? Хоча на позапрошлому, де ми IQ розводили, чи ні, чи то не то було? А я не пам'ятаю вже. Ну так от, ну видно, що в мене IQ не очень. <laughs> Ладно, я шучу, у мене IQ прекрасне. Ну так от, що я хотіла сказати? А, все вспомнила. От до чого я веду? Що потрібно ставити вподобайки та підписуватись, головне, на канал. Тому що <gasps> ми впали. А це погано, що ми впали? Воно щас все не розрушиться, ні?
Ну, якщо ви бачите це відео, то тоді ні. О, все, все шикарно, все отлично. Зря переживав.
Я не
Пойму, чого я не можу це сказати? Ну, блін, що то завжди мешає. Так от, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та нажимати на колокольчик, щоб не пропускати всі мої нові ролики.
Да, представляєте, в мене є нові ролики.
Опять ролики.
До речі,
Деякі люди до цього часу до сих пор не додивлюються всі мої відео. Тому давайте, хто додивився до цього времени, напишіть, я не знаю, шимпанзіні бананіні. То що тут у нас такі, конечно, ми должны фрукти продавать, вода. Ми продаємо фрукти. У нас вот такой вот автоматик, препаратик. Тут у нас є і манго, і що це, і ананаси, і так далі. Все, короче, що надо для життя, да. Є телек, є духовка, два кресла. Ну, от я не знаю, що надо дітям, щоб вони, ну, ідеально жили. Хі-хі, чуть-чуть вспомнили. А от що я говорила секунду назад, ми не споминаємо, да? А оце спомнили.
Ну,
Тут гріх було не спомнить. До речі, напишіть, скільки ви зараз дивитесь це відео.
От мені якось стало цікаво, скільки ви дивитесь це відео. От напишіть зараз в коментарях, поставте на паузу і напишіть.
От, наприклад, я озвучую зараз його в 11 часов ночі.
То, що у нас цілий день, можна сказати, не було світу.
До речі, напишіть, яка у вас зараз погода, тому що в мене, чесно, у нас просто сніги отак по горло, просто завалюють.
Ну,
Взагалі, для цього я якраз і ждала зиму, щоб був сніг, такий новорічний якийсь вайб.
а
Також ви напишіть, чи ви взагалі любите зиму, чи більше на літо опираєтесь.
я вже
В попередніх роликах казала, що я сам більше люблю осінь, ну, якийсь самий найкращий для мене вайб такий осінь.
тому
Тому я дуже-дуже-дуже дуже присильно люблю Ой, яку осінь, весну я люблю. Блін, я не то сказала. <laughs> Я сказала, що я люблю осінь. Но я люблю весну, блін. Ну, коротше, запам'ятайте, я люблю весну сам більше, тому що я хочу зробити, якщо ж все-таки я буду робити телеграм-канал, то тоді там 100% буде ігра, де ви должні розказати про мене. Тобто я задаю питання, відповідь, а ви должні обрати правильний варіант.
Ой, я ще його не зробила, а вже стільки розказую.
Ну, це в моєму стилі, да. <laughs> Це в моєму стилі. До речі, також в коментарях напишіть, як ви відсвяткували Новий рік. Можливо, ви його не святкували, можливо, просто подарками обмінялися, а можливо, ви все-таки ж його святкували.
А також не забувайте,
Я ще думаю, чи создавати мені телеграм-канал, чи все-таки не потрібно. Тому ваш голос обирайте самі. В коментарі напишіть, так чи ні. Обирати мені, щоб я робила телеграм-канал, чи все-таки ні. До речі, ми купили ось другий автомат, як ви бачили. Ну, як автомат.
І ми вже скоріше за того фіолетового, хоча фіолетовий мені більше подобався. Наприклад, на фіолетовому ми 22 секунди, а на цьому 17. Подождіть, а як вибратися? А як вибратися отсюда? <gasps> Ми не можемо вибратися. Що це таке? <gasps> Ми, кажуть, застряли. Ой. <laughs> Ми застряли. Мені интересно, нам буде вибратися? Ладно, я все-таки не тупа. Я сейчас просто быстренько сюда переїду, от сюда, на цю сторону, і візьму фіолетову таку штуку. Ну, фіолетова лучше.
Набагато.
Наприклад, оцю літаючу машину ми купили за 50 чи за 30 тисяч, я вже й не пам'ятаю. А оту фіолетову ми купили за 0. Нам вона просто безплатно далася. Так що ця мені більше подобається. До речі, подивіться, оце її розкрас. Він мені набагато кращий. І все-таки з неї можна вибратись, а не як з жовтої.
Тому
Якщо ж ви гуляєте або хочете погуляти в цю гру, то тоді все-таки краще купляйте наступну машину. Не фіолетову, ой, не жовту, а якусь другу по другості. Навіть якщо у вас там 50 тільки тисяч. До речі, я зараз не розумію, як це могло звалитися, тому що ми зараз пихаємо оцей. Ой, допихали оцей кусочок м'яса. До речі, як ви побачили, у нас уже і м'ясо продається. Ми не тільки вже багачі якісь, що на фруктах заробляємо, а і м'ясо продаємо.
До речі, якщо
Якщо ж ви побачите на мій счёт, то в мене вже 60 тисяч, хоча тільки що було 70.
Ой,
Як же швидко деньги пропадають. Ладно, ладно, все, поплакали, да й хватить.
Представляєте,
Ми для себе делаем квартирку якусь чи домик, я не понимаю, що це. Вообще, це отрыв башки, ми делаем для себе в чанку на одному чанку. Та такий красивий дом не одного майнкрафтера не получится.
дом.
Ще й на одному чанку, коли у вас дуже обмежено блоки.
Це. Ну, а
Ми просто багаті, ми заробляємо, так що нам тут нічого не важко. Тому ми просто по щелчку пальця отак. О, дивіться, скільки денег припливає. Мені интересно, це скільки нам дасть. Давайте перевіримо, якраз сходимо. Тому що це капець, просто дивіться, я нажимаю на цю штуку, як денежки, ой, <laughs> фрукти мої сипляться. До речі, дивіться, ми можемо тут отак делать. Ну, і давайте купимо оце, ну, пусть дороблюємо це, будемо дороблювати. І все ж таки вже будемо заканчувати відео, тому що ми не прям бачі, щоб ми могли записувати по 30-20 хвилин. Тому що ми, ну, просто нас ніхто не. Ой, мене, то есть, тому що я одна работаю. На мене ніхто не работає, жалко. Ну, коротше, да. Дивіться, у нас джакузі даже є. Ну, я думаю, на цьому ми можемо закінчувати. На цьому все. Дякую велике за перегляд. Всім пока!